І так, доброго, доброго ранку, 7 вересня, 7 вже. Ох, і час летить, 10-го ти вже візу продлять, і всё, і потім дальше, і дальше, і дальше. Ну що, ранок настав, день розпочався. І буде сьогодні день хороший. Ну як хороший, як обычно. У нас сковорідочка ще нагрілася, сосисочки там, перчик, як обычно, ну як все, як обычно, суркові дні. Наготовився в басейн, воду, щоб не забути. Так, полотенце все є. Басейн, джакузі, все як обычно. Обычно моя яєчня, яєчня я люблю. Я її люблю, ну, там користі скільки, мені подобається, я їх не сильно жарю. Вони тільки раз і всё, я знімаю. Ну, буває, коли з вами розмовляю, підгорять. Ну, салатик, треба вже закупатися, кавунчики кончились, помела кончилася, перчика, ще салатика, і буду закупатися, на риночок поїду. Та зніму відосики, ну, наверное, не сьогодні вже. А може сьогодні, не знаю, не знаю. Головне зараз на масажик, так присадило мене на масаж, так хорошо робить, а потім ще розслабить. На масаж хочу, це дні, нікуди поки не поїду, з утра поки пороблю цей місяць. Масажі, а вечором, як обычно, гулять. А, сьогодні відосики виставлю. Вчора ми були з Максимом, і з Андрюхою, і з Андрюхиною дівчинкою на рибалки, на кальмарах, там все. Я вчора знімав, але не виставляв, я ще їх повиставляю. Я не можу вже, інтернет поганий. І як відпочивати і виставляти? Там музика, такий розслабон і в інтернеті. Я їх зараз виставлю. Ну все, вам хорошого дня, лучшого, щоб у мене, щоб у вас було все супер-супер хорошо. Всім пока з Паттайї, з Таїланда. Пока-пока. Таїланд, Паттайя, супер!